Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лукашенко може завадити українському контрнаступу, якщо він буде успішним. Відволікаючий маневр, так званий. Білоруський спецназ та десант готують до вторгнення в Україну, і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на різні участки фронту або зробити масштабну провокацію із десантними літаками та колонами техніки на кордоні з Рівненською та Волинською областями. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Один із трьох днів уже був. Як відомо, тоді аварії у Бресті зазнав транспортний Іл-76 із десантом. Подробиці замовчуються, а інцидент не підтверджується жодною із сторін. Джерела з Білорусі передають наступне. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногірської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україну. А за останні 3 місяці чисельність бригади збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Також тепер потрібно враховувати, що на території Республіки Білорусь розміщена ядерна зброя. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стверджує, що розміщення російської тактичної ядерної зброї на білоруській території було його вимогою до Російської Федерації. На запитання, навіщо в Білорусі ядерна зброя і які умови її зберігання та використання, Лукашенко відповів, навіщо це потрібно, щоб жодна нога якихось сволот не ступала більше на білоруську землю. Він зазначив, що розміщення в Білорусі ядерної зброї було його проханням і наполегливою вимогою до російської сторони, щоб гарантувати безпеку Білорусі. Я думаю, навряд чи комусь захочеться воювати з країною, у якої є така зброя. Це зброя стримування. Однак ситуації, коли довелося б її застосувати, зрозуміло, хотілося б уникнути. Не дай Боже, мені доведеться ухвалювати рішення на застосування цієї зброї в сучасний час. Але жодного коливання не буде, якщо тільки проти нас буде агресія, сказав Лукашенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.